Казка про 29 лютого. Жив собі один день, не схожий на інші. Його звали 29 лютого, і з'являвся він лише раз на 4 роки, у високосний рік. За це інші дні його дражнили і обзивали недолугим, адже він не знав, що таке справжня зима, адже приходив лише в кінці лютого, коли вже панувала весна. 29 лютого був дуже самотнім. Він не мав друзів, адже інші дні не хотіли з ним спілкуватися. Він тинявся календарем, нікому не потрібний і забутий. Одного разу, 29 лютого, натрапив на стару книгу. Він відкрив її і почав читати. Історія розповідала про те, як колись, у давнину, 29 лютого був найшанованішим днем року. Люди вважали його днем чудес і магії. 29 лютого був вражений. Він ніколи не знав, що був таким важливим. Він вирішив, що не здасться, і доведе всім, що він не гірший за інші дні. Наступного високосного року, 29 лютого, вийшов з календаря і пішов у світ. Він допомагав людям, творив добро і дарував їм радість. Люди почали поважати 29 лютого. Вони зрозуміли, що він не такий, як інші, але це не робить його гіршим. 29 лютого більше не був самотнім. Він знайшов друзів і став одним з найулюбленіших днів року. Мораль казки. Неважливо, чим ти відрізняєшся від інших. Важливо, щоб ти був добрим і щирим. І тоді люди тебе полюблять і поважатимуть.